Зробила трішечки перестановку в своїй шафі. Верхня поличка – це у мене тут скло, рюмочки, фужери, стаканчики. Погано тут буде вам видно, але зняла як змогла. Ось такі старенький лафітничок, рюмочки шістдесятих з позолотою, креманочка, кришталь, ось іще один лафітничок. Я так трішечки вам покажу. Це поличка з чайними парами, ситцевий малюночок, дольова п'ятдесяті роки і кавові пари Німеччина. Такі малюточки гарнюні, Баранівка стара, маленькі ось собачки, Німеччина, трійка така з такими квіточками дуже гарненькими, вірбілки, фужери тут також стоять, синє скло, Німеччина, чайні пари, трійка кала, Баранівка старенька, антикварна чашечка, ел еф зе, троянда в медальйоні, старий довбиш. І на нижню поличку перейдемо, сервіз, дві схожі чайні пари, Баранівка, підсклянник, Сервіз Полтавського заводу, Пісочне, Старий Довбиш, Вербілки, Дульова, довоєнна пашотниця, Полонне, мій гарбузик, ігрушки, чайнички. Ось такий короткий обзор я вам зробила моєї шафи. Трішечки я тут переставила свій посуд. Дякую за перегляд. До побачення, всього найкращого!